Вилікувати кожну життєву ситуацію. Без цього зв'язку все ілюзорність. Не вірите в того, кому молитеся. Бійтеся лише одного. Мене звати Luce. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. До розвитку почуття безумовної любові, яка передбачає вихід із низьковібраційних думок, емоцій, почуттів, а отже, до Творця, який є її втіленням, відображенням, ведуть молитви, веління, мантри та медитації. Вібрації молитов коливаються від 120 до 350 Гц. Вібрації мантр, велінь і медитацій світла значно вищі. Страх, що насаджується віруючим релігіями про покарання Господнє, не має нічого спільного з безумовною любов'ю Творця. Якщо ви молитеся Господу, а в душі живе будь-який страх, ви не вірите в того, кому молитеся. Там, де є Бог, немає місця страху. Бог – це безумовна любов. Релігія, яка навчає віруючих боятися, нещира. Ісус говорив, звертаючись до тремтячих від страху: «Чого боїтеся, маловіри? Бійтеся лише одного – втратити зв'язок із Богом та вищими силами. Бійтеся втратити зв'язок із своєю душею, тому що без цього зв'язку все те, за що ви так міцно тримаєтеся в земній реальності, безрадісна ілюзорність, сповнена порожнечі. Якщо і коли відчуваєте, що не ви керуєте своїм страхом, а він вами, рекомендую скористатися одним із наступних методів. Взаємодією з енергіями фіолетового полум'я через медитацію «Фіолетове полум'я», яку знайдете на моєму каналі. Промовлянням веління до фіолетового полум'я, промовлянням веління до Архангела Чамуїла проти сил антилюбові або ж розмовою із власним страхом словами гавайської мантри Хоопонопоно.
Посилання на медитацію «Фіолетове полум'я» знайдете інформацію під відео. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні, цікаві відео та медитації. Якщо відео корисне для вас, підтримайте його вподобайкою і залиште, будь ласка, коментар. Інформацію, як записатися на мої авторські курси глибокої взаємодії з фіолетовим полум'ям та архангелами, знайдете інформацію під відео. Посилання на мою телеграм-спільноту також знайдете в інформації під даним відео. Зізнайтеся своєму страху в любові. Поговоріть з ним. Я люблю тебе як власний витвір, що змушує мене зазирнути всередину себе. Мені дуже шкода, що я неусвідомлено зростила, зростив тебе у моїй душі. Пробач мені, я відпускаю тебе. Дякую тобі, що показав мені мою слабкість. Промовляючи ці слова, наповнюйте свій страх білоперламутровим світлом безумовної любові, уявляючи, як він розчиняється у цьому світлі. З кожним промовлянням ви ставатимете спокійнішими, а найкращого ефекту досягнете при промовлянні мантри 108 разів поспіль. Візьміть будь-який з запропонованих мною методів медитацію, веління, мантру у щоденне користування. Зробіть їх своєю щоденною практикою, аж поки відчуєте, що страх більше не має влади над вами. А опісля користуйтеся даними методами у задоволення, задля профілактики. Щоб страх не став господарем у вашій душі, не думайте щохвилини і не залучайтеся до постійних розмов про те, що відбувається навколо. Мінімізуйте у своєму вживанні і не підживлюйте власною енергією слова з низькими вібраціями: війна, небезпека, катастрофа, загроза. Підвищуйте свої вібрації через щоденні медитації. Запрошую у мою телеграм-спільноту, де ми медитуємо щовечора. Наше завдання – вилікувати світлом кожну життєву ситуацію, територію, де панує зло, і світлом власної душі розвіяти темряву в умах та душах тих, хто спить.